Він лежав в палаті, як він казав, де всі помирали. Померло чотири людини, поки не з'явилася ще бабушка, і бабушка теж в його палаті почала помирати. І її онук в руку, помираючи, засунув еспандер. І вона почала робити отак от. І вона вижила.
Прикинь.
І Саша поняв, що треба спорт.
Я коли побачив, як людина без ніг е- бігла марафон, <laughs> я пішов, передягнувся і побіг, і побіг крос.
Угу. Да.
Тому що це не тільки для тих, хто теж без ноги, це ще для тих, хто все має і нічого не робить.
Угу. Да. Да.
Це, оце в першу чергу це.
Да. Да.
Понімаєш?
Угу.
Щурів, пращурів. Сонце сходиться, земля воїнів вродить.
Пароль вісім одиниць.